Святого Духа. Дорогі браття і сестри, ось нещодавно ми з вами святкували велике двонадесяте свято Хрещення Господнього, Богоявлення. І сьогоднішнє євангельське оповідання пропонує нам подію далі. Після Іордану, де Господь хрестився від Іоанна, і де Іоанну Хрестителю відкрилась Свята Трійця, адже Христос, як друга іпостась, знаходився у водах, Отець з неба говорив, що це є Син мій возлюблений, і Дух Святий сходив у вигляді голуба. Це і є, дорогі браття і сестри, Теофанія. Тобто Теофанія в перекладі з грецького – богоявлення. І ми святкували не тільки самий процес, подію хрещення, а й богоявлення. Бог себе явив Пресвятій Трійці. І далі сказано, що Господь пішов в окресності Галілеї, Капернаума, землі Завулонові і Нефалімові. Прийшовши туди, в Євангелії сказано, що народ, який сидів в темряві, побачив світло велике. І свою проповідь Месія, Господь наш Ісус Христос, на цій землі розпочинає такими словами: «Покайтеся, тому що наблизилося Царство Небесне». Дорогі браття і сестри, кожен із нас, певно, задумувався і задумується над цими словами, тому що наблизилось Царство Небесне. Але ось уже пройшло понад 2000 років.
І де ж те Царство Небесне? Коли воно наблизиться? Про яке наближення Царства говорить Господь? Якщо ми вже живемо світ, людство після пришестя Спасителя понад 2000 років. Давайте поглянемо, а що таке Царство Боже, про яке говорить Христос. Преподобний Авва Ісая каже, що Царство Небесне тире, це є добродетельне житіє, перш за все. Апостол Павел в своїх посланнях говорить, що Царство Боже є всередині вас. Тобто ми, як християни, очікуємо Царства не після смерті, десь там, в іншому вимірі, а воно уже наступає тут, в наших серцях, в наших душах. Проте воно наступає не для всіх. Господь каже, що покайтеся, тому що наближається Царство Небесне. Ми бачимо, що основною умовою для того, щоб Царство наступило Боже для нас, є покаяння. В сучасному світі для того, щоб щось мати, хтось досягає якихось успіхів в роботі, хтось прагне влади, хтось прагне могутності, хтось прагне грошей, хтось прагне стати в цьому світі кимось. Є сильні, а є слабкі. Проте для Царства Небесного це все не грає ролі, дорогі браті і сестри. Щоб ввійти в Царство Боже, ніякі гроші, влада, положення людини не мають ніякого сенсу. Адже Царство Боже для кожної людини щоб війти відкрито в одинаковій мірі. Його не купиш ні за що. І ось, дорогі браті і сестри, Господь прикликає і починає свою проповідь з проповіді покаяння. А що ж таке покаяння? Покаяння в перекладі з грецького метаноя. Метаноя, що означає буквально переміна або зміна. Тобто, коли людина перемінюється перш за все всередині. Покаяння – це є самокритика себе, зміна. Але зміна не для зовнішнього світу, не для когось, а переміна в очах Божих. Часто люди, які приходять на сповідь, на таїнство сповіді, кажуть: ну, живу, батюшка, як християнин, таких гріхів ніби серйозних не роблю, не краду, не вбиваю, нікому нічого не кажу, ну, вже ікону можна малювати. Але хочеться задати питання, дорогі браті і сестри, то тоді кого Христос прикликає через покаяння, якщо ми не усвідомлюємо, що потрібно перш за все прийти самому до покаяння, адже сповідь – це є тільки частина такого великої справи доброчесноти, як покаяння. І воно має бути не одномоментно, що ось прийшов, покаявся і на тому все. Преподобний Ісаак Сірин каже, що наше покаяння має бути щоденним, ежедневним.
Людина повинна себе критикувати, оцінювати свої вчинки, давати їм критику не тільки на сповіді, де вже відбувається кульмінація всього, коли людина, укоряючи себе в своїх проступках, гріхах, приносить сльози покаяння і бажає позбавитися цього через таїнство сповіді. Але перед цим повинно бути усвідомлення. Це перше. Преподобний Іоанн Ліствичник говорить, що сльози покаяння – це і є продовження вод іорданських, хрещення. Адже в хрещенні ми омиваємося від первородного гріха. А сльози покаяння – це є продовження того, що відбувалося на ріці Іордан. Проте, щоби настало покаяння в людині, потрібна боротьба. Проти кого? Чи проти чого? Проти гріха. Гріх – це той із'ян, той порок, який спотворює людську природу. І преподобний Авва Ісая каже, що велика справа і милість Божа, що Бог дав нам таку добродетель, чесноту, як покаяння, яке приводить нас до Христа і, очищуючи себе від пороків, пристрастей, ми прямуємо стежкою до Царства Небесного. Проте, дорогі браті і сестри, святі отці наголошують, що першою умовою до входження в Царство Небесне є те, коли людина вчиться і може проявити прощення. Простити потрібно Не тільки тих, хто нас образив, а й прощати потрібно тих, кого і ми образили. Як важко в сучасному світі сказати своєму ближньому, ближній, одне слово «прости». Але з цього починається саме покаяння. Із прощення. Господь наш Ісус Христос говорить, якщо ви не будете прощати прегрішення, провини ближнім своїм, то й Господь і вам не простить провин ваших. А якщо ви прощаєте провини ближнім своїм, то й Господь і вам простить провини ваші. Це є першою умовою на шляху до покаяння. Бо можна каятися в своїх гріхах, але, на жаль, не вміти прощати. Проте одне без другого неможливо. І християнин повинен вчитися не тільки просити прощення у Бога і сожаліти, і каятися в своїх вчинках, а й вміти прощати і ближніх, тих, хто і нас ображає. Царство Боже, говорить преподобний Ісаак Сірін, це там, де Бог. От де є Господь Бог, там і є Царство Боже. І не потрібно його шукати десь там. Воно вже може наступити тут, в наших серцях. Тому що Царство Боже – це що? Це правда. Це милість. Це життя без зла, без порока, без гніву, без заздрості. А життя з Богом і в Бозі. Ось що таке Царство Боже, про яке закликає нас Господь першими своїми словами на проповіді, що покайтеся, тому що приблизилось Царство Боже. Тому, дорогі браття і сестри, дивлячись на слова Євангелія, які сьогодні нам пропонує Свята Православна Церква, і з чого починається проповідь Христа, Зауважте, що Христос почав свою проповідь не з того, давайте будемо будувати будинки, житло, збагачувати міста, країни чи ще щось. А Господь почав свою проповідь з покаяння, з приклику до покаяння. Тому що покаяння – це є переміна себе. Нехай, дорогі браття і сестри, і в нас з вами шляхом самоопрацювання, самоукоріння і самовдосконалення прийде це відчуття чесноти такої, як покаяння, яке буде нас змінювати і давати нам відчуття сили і можливості йти до Царства Небесного. Амінь.